Вітаю! Залишилось у мене ще дві кіноплівки. Хочу якось з ними провести ще якийсь цікавий експеримент. Ну, візьму я двісті п'ятдесят ді, цю відкладу, візьму свій фотоапарат Київ чотири і на нього відзніму цю плівку, а пізніше проявлю її без е, відбілювання. Це називається bleach bypass. Поїхали. В одному з попередніх відео ми проявляли кіноплівку по процесу E C N два, в який входило. Ми знімали сажу, довгий процес, поки все повністю зняли. Далі ми проявляли. Далі у нас йшов процес відбілювання і на завершення фіксація. Якось так. А проте сьогодні я хочу пропустити процес відбілювання. Що робить відбілювання? Відбілювання розчиняє металеве срібло, яке виникло а, унаслідок проявки, і пізніше дозволяє фіксажем вже його змити. Проте, якщо пропустити процес відбілювання, то срібло залишиться на кіноплівці. Ну, це має дати нам результат е, доволі таких приглушених е, кольорів. І ось саме це я би і хотів сьогодні спробувати і подивитись, як воно буде виглядати.
A few moments later.
Так, проявив. Давайте глянемо на негативи. Як бачите, вони такі більш контрастніші, я б сказав. Є якась металева важкість, я не знаю, як це пояснити, але вони інші. От дивіться, для порівняння звичайний негатив і цей, що без відбілювання. Ось звичайний. А ось без відбілювання. Звичайний. Без відбілювання.
Ви зараз ще побачите скани, але сам результат, ось цей bleach bypass, мені сподобався. Проте, як я вже говорив, кольорова фотографія не для мене. Тому в мене ще залишилась одна плівка. Я з нею ще подумаю, що зробити. А на сьогодні це все. І в кінці відео традиційно результати цього експерименту. Кіноплівка bleach bypass без відбілювання. Гарного вам дня!